Вітаємо! Ми команда Аніме Че з Чернігова, яким подобається аніме. На наших заходах ви можете познайомитись та поспілкуватись з однодумцями та цікаво провести час разом з нами. У нас є багато цікавих розваг, де кожний з вас знайде те, що йому подобається. Наприклад, можна пограти в настільні ігри. А якщо більше до вподоби відеоігри, то можете продемонструвати свою майстерність та навички з іншими учасниками заходу в Mortal Kombat та інших подібних іграх. А ось тут у нас проходить танцювальний батл. Як бачите, різних розваг у нас дуже багато. Також в нас є багато талановитих художників, які приймають участь у конкурсі малюнків та отримують за це призи. Звісно, ще є багато конкурсів та вікторин, в яких можна позмагатись, отримати винагороду та багато позитивних емоцій.